Сьогодні говорити про те, що Крим повернеться, це, мені здається, жорстоко по відношенню до дуже великої кількості свідомих громадян України, які пов'язують себе з Кримом. Не можна давати неправдивих надій. Я вважаю, що ми повинні зрозуміти одне: в свідомості і розумінні. Ми повинні розуміти, що Крим – це територія України, невід'ємлема частина. Оце основа повинна бути. А говорити про те, коли він вернеться, вже не маємо морального права це робити. Бо ця думка, ці розмови, ці тези, вони дуже болюче вражають тих людей, які розуміють, що за їх життя це не відбудеться.